Тобто, коли ми з вами говоримо, що Київська міська рада фактично щороку намагається збільшувати кількість коштів, виділених на потреби Збройних сил, тільки за минулий рік це більше п'ятдесяти різноманітних підрозділів, в тому числі і силові відомства, які на сьогодні виконують свої завдання у сфері оборони і безпеки. І коли ми сьогодні говоримо про те, що, слухайте, ну, на думку правоохоронців, це все злочинна організація, ну, це, мабуть, вже е, верх цинізму. Міський голова Віталій Кличко вже казав про це, що минулого року у нас кожного робочого дня фактично в мерії були слідчі дії. Тобто ти приїжджаєш на роботу і замість кави ти читаєш, в якому ж підрозділі або в якому підприємстві сьогодні проходить обшук. Я зараз не жартую, але приходили з інтервалом в півтора роки за одними й тими ж самими документами. Це не має нічого спільного з розслідуванням кримінальних проваджень. Це не має нічого спільного з законністю. Фактично ми маємо виключно політичну мотивацію таких кримінальних переслідувань, про що говорить, наприклад, те, що на сьогодні відсутні навіть вироки судів, які вступили в законну силу. Тобто прийшли з обшуком, дали це в медіа, і далі все, і далі тиша. Така стаття інкримінується у випадках, там, не знаю, як у фільмі «Хрещений батько», коли є стале злочинне угрупування, яке здійснює протиправну діяльність. Не можна його інкримінувати до будь-якої офіційної організації, якою є Київська міська рада або Київська міська держадміністрація. Для чого така стаття? Поясню дуже просто. Збільшення тиску, тому що той, хто розуміє норми кримінального і кримінального процесуального кодексу, чудово розуміє, що у випадку створення злочинної організації, якщо інкримінується ця стаття, то захід забезпечення кримінального провадження, в тому числі це може бути у випадку затримання безальтернативне тримання під вартою там на два місяці або й більше. Нічого не змінюється, місто працює, міська влада працює. Ми будемо далі продовжувати допомогу З С У, незважаючи на те, які палки в колеса нам не намагались ставити.